Скончавшийся душу твоих спаси, упокой, сохраняй во блаженной жизни, яже у Тебе, человеколюбче.
А в роздівалці куртки всі висять. І обувь теж чекає на нього. І ми надіємося, що ждемо, дождемося його, як колись Сімонов казав: "Ждіть мене, і я вернусь".
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, во веки веков. Аминь. Сотворил и создал Твои души раба Твоего.
Але я знав такого, як парня, такого принципового, знаєте, він з такої сторони був положительний завжди. І, скажімо так, любив справедливість, щоб була. Ну, отак я його знав. І дуже він любив, як кажуть, життя, але то, що вже случилось, то случилось.
Господи, приснопоминаемому рабу Твоему воину Николаю, и сотвори ему вечную память.
Він, до речі, і малюванням займався, і музикою одночасно. Також мав певних друзів, мав інтерес до життя, тому враження, ну, самі позитивні. Не продовжив навчання в мене саме по класу флейті тільки з-за того, що перейшов в художній клас.